Да, значить, у нас дві справи було. У нас була планова перевірка, значить, оскільки порушень були різнопланові, значить, було відкрито дві справи, не одну справу, а дві справи. Одна справа закінчилася завершенням штрафних санкціями. Це підприємство визнало вчинення порушення ось конкуренційного законодавства, ліквідувало наслідки цього порушення, внесли зміни в свої документи і отримали штрафні санкції в розмірі 30 тисяч гривень. На сьогоднішній день ще час термін сплати не наступив раз. По-друге, що по наших документах на п'ятий день сплати підприємство чи відповідач у справі зобов'язаний повідомити нас платіжною вимогою. Можливо, вже й сплатили, можливо, ще не сплатили, але ще штрафні санкції не настали. Друга справа в роботі. Ось це на ринку видачі технічних умов. Вони є монополістом, і в даній ситуації розглядається зараз та справа. Я думаю, десь в лютому місяці, напевне, буде прийнято рішення. Які будуть санкції за примінення, це теж багато є складових. Перше, скільки тих порушень буде нами доказано, тому що одна річ виявити порушення, потім треба ще в матеріалах розслідування доказати. Ось друга ситуація, чи вони визнають це порушення, чи категорично будуть спростовувати його, припинять чи не припинять. Так що, власне, ось така зараз стосунки наші з обленерго. На сьогодні у нас ще є 4 заяви звернення і громадян, і підприємців на дії цього монополіста на ринку постачання електроенергії за регульованим тарифом. І є певна процедура, ми ці заяви розглядаємо, і у випадку тому, якщо це порушення буде грубе і буде, значить, і співпадати з тим порушенням, яке виявлене ще раніше, значить, цей матеріал долучається і усугубляється вже ситуація, тому що більше порушень якраз власне на тому ринку в рамках цієї справи, яку ми відкрили. Якщо це зовсім інше індивідуальне порушення, а якщо воно не несе великих вагомих впливу на конкуренцію, в даній ситуації можуть бути надані рекомендації, і це попередження. Є люди, які звертаються на те, що підприємство за повторне включення вимагало додатковий кошт. Спочатку відключили відповідно за несплату, бо борги були, а потім, значить, включення, і люди заявляють, вважають, що необґрунтовано раз, по-друге, що надто сума велика. Так от, власне, в даній ситуації проводиться зараз розслідування, відбираємо пояснення, залучаємо інших спеціалістів Національної комісії по регулюванню в сфері енергетики і повідомляємо тоді цих людей. У нас є з Києва документи, і ми будемо перевіряти в цьому році 4 філії обленерго, які є в містах і в районних центрах, і 4 філії облгазу. Тобто ми в цей рік йдемо вже на, так сказати, на щабель нижче, не перевіряємо центральні офіси, бо ми їх перевірили в цьому році, будемо перевіряти, як ведуть себе ці філії з цих підприємств вже з тими споживачами, які проживають на території району чи території міста Ковеля, Володимира, Нововолинська.
Мгм.